Вітаємо у HugeProfit. У цьому відео ми покажемо, як створити варіативний товар. Це просто, швидко та ефективно. Починаємо. Щоб створити варіативний товар, спочатку оберіть опцію «Додати товар». Відкриється форма для заповнення нового товару. У формі обов'язково заповніть поле «Назва товару». Потім оберіть галочку біля опції «Варіативний». Після цього відкриється вікно для вибору атрибутів товару. Ви можете обрати потрібні атрибути з випадаючого списку або створити нові, якщо їх немає у списку. Коли всі атрибути вибрано, оберіть «Додати варіант товару». У формі, що відкриється, заповніть всі необхідні поля для кожного варіанту товару. Потім оберіть «Додати варіант товару». Створіть стільки варіантів товару, скільки вам потрібно. Після завершення оберіть «Зберегти». На наступному етапі ви можете завантажити зображення товару. Додайте одне або кілька фото. Якщо це не потрібно, оберіть «Готово». Ваш варіативний товар успішно додано. У розділі «Товари» ви побачите таблицю з усіма варіантами цього товару та їх даними. Під товаром доступні кнопки «Додати продаж», «Інфо» і «Видалити». Вони допоможуть вам керувати товаром легко та зручно. HugeProfit – це ваш надійний інструмент для бізнесу. Створюйте варіативні товари та будьте на крок попереду.